Патфаиндер приїхав з помилками по системі повного приводу, по коробці. Зняли проводку, розплели. Для перевірки знайшли ось таку біду. Провід згнив. Жовтий, мабуть, це живлення було. І ось воно в такому стані. Ще все передивимось. Знайшли декілька місць, котрі вже хтось ремонтував. Так само передивимось, в якому воно стані всередині. Бо щось воно тут не дуже файно зроблено. Подивимось, як воно всередині. Є от такі місця, де протерта ізоляція, і потім під час того, як попадає водичка, машина випадає в аварію. Передивляємося далі та ізолюємо це все. Nissan Leaf приїхав з помилкою. Задній склоочисник замирає в різних положеннях і нормально не працює. Проблема гофра. Це проблема не тільки Nissanів, а й інших автівок, в котрих є гофра. І тут перевіряємо ось ці дротики. І тут можна побачити ось таку проблему. Переломлений провід. Зараз його викосимо і зробимо з'єднання не в гофрі, а за гофрою, щоб в подальшому це місце на даному дроті не ламалося. Заодно перевіримо всі інші дроти на те, щоб вони, якщо десь щось зовні буде під питанням, зразу теж замінимо. Провід провідом, але проблема в іншому оказалася. Ось так виглядає колекторний вузол. Бачимо дуже великий знос. В такому ж стані тут відповідна частина. Зараз спробуємо це все відмити і подивимося, як він буде працювати. Тут було коротке замикання, і воно тут підгорало через оцю токопровідну пилюку. Зараз спробуємо це все відновити. Мотор відмили, зібрали. Зараз він споживає десь з пів ампера. До цього він споживав 10 ампер в цьому режимі і з нього йшов дим. Тобто щоточний вузол через оцю токопровідну пилюку визивав коротке замикання. Далі збираємо та перевіряємо на автівці. Результат цієї роботи – нормально працюючий склоочисник. Далі збираємо всі пластикові запчастини та віддаємо автівку.
Машинка Nissan Leaf другого покоління приїхала з проблемою, що кожного разу після запуску автівки збиваються налаштування всіх систем. Тобто таке відчуття, що кожного разу підключається і відключається акумулятор. Поміряв стан акумулятора, в принципі, ще більш-менш. Показує там щось десь приблизно 60% залишок. Спробував, підключив плюс на акумулятор, а мінус на блок електричний гальм. Він підключений, в принципі, в систему, а так само підкручений на кузов, тобто на ньому повинна бути нормальна маса. І прибор показав залишок 10% акумулятора, тобто великий перехідний опір десь є по ланцюгу маси. Зняв масу, відкрутив від PDM. Ну, бачимо, що тут, в принципі, воно прилягало до болта, в принципі, є точка контакту, ну, більш-менш все рівно почистимо. А ось тут відкрутив масу від кузова. І ось що ми бачимо, воно тут майже не контачило і ще й підгорало. Машина була в ДТП і схоже, що її покрасили. Покрасили спочатку машину, а потім на фарбу вже підчепили масу. Тобто зі сторони болта воно ще якось контачило. Зі сторони клеми тут бачимо фарбу, а контакту нормального не бачимо. Зараз спробуємо це все почистити і спробувати ще раз, як воно буде себе поводити. До речі, клієнт вже сам почистив всі клеми, поперевіряв, зарядив акумулятор, ні до чого це не произвело. Ну, зараз все це почистимо, подивимось, як воно буде себе вести. Перечистили контакти, помазали їх мідною смазкою. В цьому місці, в цьому місці. І зараз тобто машина вже стояла. І зараз включаємо, нічого не зброшено. Бачимо, що і часи залишилися, і виставлений параметр температури у Цельсіях так само залишився. Так само залишилися показники пробігу, нічого не збросилось. Машина готова, помилок немає, можна машину віддавати. До цього була помилка по CAN-комунікації, десь щось неправильно працювало за рахунок поганого контакту.
Ще клієнт попросив подивитися фару, не працює. Ось роз'єм фари, машина була тут ДТП. І ось бачимо якість контакту. Зараз розберемо роз'єм, подивимось, що там як. Продовження ремонту фари. Тобто тут, крім того, що був поганий контакт по одній, тут ще є поганий контакт по іншим. От, якщо подивитися, тут шатаємо інші піни. Тобто тут щось вже ковиряли, і воно то є, то нема. Тобто, в принципі, ревізія всіх контактів. Не тільки той, що вигорів повністю, а й інші. Всі мами потребують ремонту. Фару зібрали, зробили ревізію контактам, підмазали, там був просверлений отвір, коли машину відновлювали, то не замазали, потіла фара. Все відновили. О, знову сирена. Орки знову нас будять, щоб ми не заснули. Ну ладно, не про це. Тобто все працює, ревізія контактів, заміна підгорілих пінов. Ну, фара працює нормально. Все, машину можна віддавати.